В чому різниця чоловічої та жіночої природи? Сьогодні я вирішив розібрати цю базову тему, тому що я постійно бачу, як велика кількість чоловіків зраджують самих себе і цим самим страждають, адже вони не усвідомлюють, в чому суть їхньої природи. Я рекомендую додивитися це відео до кінця, не затягую. Поїхали. Розумієте, ключова відмінність чоловічої і жіночої природи заключається в тому, що чоловік шукає нове, а жінка стабілізує звичне. Коли чоловік перестає шукати нове в своєму житті, то його життя починає тухнути і він по інерції занепадає. Те, що дуже багато чоловіків нехтують цією штукою, да, не робить цю проблему менш критичною, наоборот. Вона з кожним роком все збільшується і збільшується, тому що багато чоловіків хочуть змінити себе під параметри жінки. Вони не усвідомлюють, що якщо вони не будуть відрізати від себе минуле і постійно прагнути до нового та створювати нормальне майбутнє, то воно буде тягнути їх вниз, воно буде забирати життєву енергію в них, розумієте? У жінок ж навпаки, суть їхньої природи заключається в тому, щоб втримати звичне. Навіть те, як жінка переїжджає жити до чоловіка, їй тривожно до того моменту, поки вона не заповнить кожну тумбочку своєю косметикою, якимось своїми речима, і так далі, і так далі. От тільки як вона це зробить, їй стає на душі легше. Навіть сам секс є прекрасною метафорою того, як відрізняється наша природа. Для чоловіка це є вивільнення, та вивільняєш енергію, щоб отримати нову. Для жінки це є наповнення, тобто втримання, розумієш? Втримати оцю енергію, тобто зберегти те, що є на даний момент. Якщо ви подивитесь на найбільші досягнення в людстві, да, чоловіки створюють найрадикальніші якісь досягнення, які ми маємо. Проте без жінок ми нахрен би це все знищили. Це треба усвідомити. Коли хтось мені <laughs> говорить, що чоловік важливий, а жінка ні, чи навпаки, для мене це абсурд. Тому що, щоб була рівновага, повинні бути і чоловіки, і жінки, розумієте? Тобто чоловік створює, жінка втримає. Тому що якщо цього не буде, буде дисбаланс і загалом буде повна задниця в світі творитися. Я до чого веду, що коли чоловік починає себе перепрограмовувати під параметри жінки, у висновку він зламається. Він зламається і буде глибоко нещасливий самим собою всередині. Він проживе те життя, яке би він не хотів прожити, але він повівся на цей шаблон, що треба бути зручним, да, припустимо, для своєї дружини чи там дівчини. І тим самим він втрачає найцінніше, що він має, цей вогонь в очах, який так і приваблює жінок, розумієте, який так і приваблює. Я дуже часто бачу ці моменти, коли чоловіки без прокачаного стержня, вони хочуть догодити жінці, а жінка, в принципі, на якийсь короткотерміновий період часу задоволена, але потім вона розуміє: блін, мен, мені ж подобалось, коли ти тільки був такий агресивний, радикальний, Міг мене там взяти, розумієш, в плані зробити, як ти хочеш. Це є природа піддатися цьому, розумієш? І коли ти такий весь домінант, розумієш, жінка тобі ще за це дякую скаже. Вона не буде показувати: ой, дякую тобі за те, що ти такий сильний, незалежний. Ні. Вона це буде показувати своїми діями, те, що вона почуває себе як маленька дівчинка, що вона щаслива біля тебе, ніжна і так далі, і так далі. Тому це дуже важливий момент, коли чоловік прагне до нового, і він не дозволяє собі стати тим, ким жінка не хоче його бачити, та тим самим маленьким наляканим хлопчиком, який не може розібратися в собі, який не знає, куди прийти, який не знає, що з собою робити. Тому що я бачив навіть приклади. Чоловік був дуже амбіційний, там прогресивний. Він змінив себе під жінку, та от війшов у відносини, він змінив себе під жінку, і він став зовсім іншим. Він реально прогнувся під жінку. Це дуже і дуже така критична штука. Не можна дозволити собі прогнутись під жінку, перебудувавши свою природу під її параметри. Жінка має йти за тобою. Якщо вона за тобою не йде загалом, то навіщо тобі така жінка? Я не розумію. Ти повинен слідувати своїй природі. Коли ти будеш слідувати своїй природі, тоді ти матимеш змогу і собі дати класне життя, і своїй жінці, розумієш? От в чому суть. Тому що коли ти правильно виставиш свої рамки, зрозумієш своє призначення, ти будеш йти по житті доволі впевнено і якісно, розумієте? Тому що будь-який конфлікт чи непорозуміння з жінкою, ти завжди зможеш його вирішити, пояснити, показати. Проте, якщо ти все ж таки відійдеш від своєї парадигми, відійдеш від свого шляху, то це може обернутися тим, що в тебе буде багатолітня криза, і ти у висновку дійдеш до того стану, що ти не знаєш, куди ти рухаєшся і куди ти хочеш прийти.